Близько шести тисяч осіб на Закарпатті шукають роботу. Працевлаштуватися хочуть як молоді спеціалісти, так і люди віком від 50 років. Однак кількість незайнятих робочих місць чимала. Чому так дізнавалася Діана Фуско. Де більшого у центри зайнятості звертаються громадяни з економічною, юридичною та медичною освітами. Проте Закарпатська область найбільше потребує представників робітничих професій. Вже другий місяць шукає роботу військовослужбовець у відставці Андрій Кіцола. 25 років свого життя чоловік присвятив Збройним силам України, захищав цілісність держави в зоні АТО. Після серйозної травми хребта був змушений звільнитися. Звільнений по інвалідності звернувся в центр зайнятості, тому що все одно потрібно. Працювати. Я розраховую на достойну заробітну платну, в першу чергу, і по своїй спеціальності, так як я закінчив навчальний заклад за спеціальністю міжнародні відносини. Я думаю, що мінімально, щоб прожити в Україні для одного чоловіка, потрібно 5 тисяч, але це щоб отримати сім'ю, це замало. Хотілося б більше. Два роки тому Катерина Мірошниченко переїхала у Виноградів з Донецька. Там вона працювала на залізниці. На новому місці проживання жінка шукала роботу рік. Зараз працює продавцем. Ну, ну все тяжело приймати рішення там, де ти родився, вирос і жив. Звісно, тяжело. Це все із-за такої ситуації зараз. Україні в частності у нас в місті і в Донецькій області. Було не тяжело найти роботу з допомогою центру зайнятості. Оні добре, дуже мені роботу, швидко. Зараз в магазину обувної. Вікторія допомагає місцевим заводи, мешканцям заводи, знайти фабрику, офіційну фабрику. роботу за кордоном. Пакування, Найбільше виноградівців їде працювати продукції. до Польщі та Італії. на заводах, фабриках робота, пакування, сортування різноманітної продукції. Люди їдуть, є мас масивний потяг людей, тобто їдуть, хочуть їх. Хати, тобто тепер роблять собі її візи, тобто і з нового року буде багато їхати. Відтік працездатного населення за кордон болюча тема для Закарпаття в обласному центрі зайнятості. Кажуть, якщо закарпатці надалі будуть виїжджати на заробітки, то у країни залишиться хороших спеціалістів. Сьогодні би хотів говорити вже не. Так про безробіття в Закарпатті, а хотів би говорити про те, що вже сьогодні я чітко бачу і переконаний в тому, що в нас не буде робочої сили. Багато наших краян працюють у сусідніх державах. У сусідній Словаччині 300 євро. Що він навіть має 500, але ж перше, він далеко не завжди працює у легальному полі і має соціальний пакет. Тут він працює, він живе з сім'єю. Він на своїй землі, він має свою хату і він робить прибуток і розвиває нашу область. Проте чимало опитаних закарпатців категорично налаштовані працювати за кордоном. кажуть за українську заробітну плату, ледь вдається зводити кінці з кінцями. Була в мене можливість по моєму здоров'ю. Я, я б пішов ліпше за кордон. І як тут проживати в Україні, нас правительство зробило ніщими у 10 разів. за кордоном. За кордоном я працювала колись за кордоном. Ну і, навірно, і зараз би поїхала. Мої діти працюють за кордоном. Ну, я знаю, я позитивно відношуся, тому що там більше можна заробити, ніж тут в Україні. Враховуючи теперішні ціни та всі витрати, які закарпатцям доводиться покривати щомісяця, більш-менш гідною зарплатою краяни вважають таку. Ну, хоча б 7-8 тисяч. На даний час 10 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата це не менше 7,5 тисяч гривень. Щоб прожити, хоча б то, що тобі необхідно оплатити і купити для, для, для проживання на цілий місяць. Хоча б 8-9 тисяч. Для прожиття необхідно десь отримувати около 9 тисяч гривень на руки. Думаю, що ну, не менше, ніж 5 тисяч має бути. Роботодавці зазначають, на Закарпатті роботи достатньо і заробітня плата на підприємствах належна. У середньому краяни можуть отримувати від 4 тисяч гривень і більше. В середньому різноробочі у нас отримують 4500-4700 гривень на руки. Спеціалісти відповідно 9 тисяч. Ну, робітники в основному виконують роботу, таку як висадка, насіння для вирощування розсади. Потім ту розсаду ми закладаємо в теплиці. Наше підприємство потребує на сьогодні ще 200 працівників. Насамперед, нам потрібні інженери. Готові брати людей без досвіду роботи. Для нас головне це бажання працювати та якісно виконувати свою роботу. Станом на жовтень 2016 року на Закарпатті Ті близько 600 вакансій. Ринок праці пропонує переважно робітничі професії. На підприємствах чекають швачок, електриків, сезонних робітників, офіціантів, кухарів, інженерів, гідротехніків та агрономів.